Дуже імітацію яскраво я вам розповідав, запустили росіяни. Імітацію трагедії того, що насправді у збитті літака А-50 винні не українські сили повітряної оборони, а винні самі росіяни. Що збито російський літак ДРЛО А-50 російською ПВО. Це фейк, кажуть в Інституті вивчення війни. Брехню про збиття А-50 російським ППО запустили для того, аби інші російські пілоти не боялися виконувати подальші операції над Чорним та Азовським морями. Ну тут дійсно логічно, якщо українська ППО досягає таких відстаней і збиває російські літаки на відстані 160 кілометрів, то будь-який російський пілот, у якого є принаймні якийсь інстинкт самозбереження, тричі подумає, чи сідати за штурвал того літака, до якого дотягнеться, як це називається, довга рука українських сил ППО.